Всім привіт! Я завтра їду до своєї двоюрідної сестри на два дні. І я купила їй і собі е, ці смачненькі штуки. Зараз я вам покажу, що це. Це отакі от трубочки з кокосом. Печення Ловіта з шоколадними кришками, що я дуже люблю. Дві пачки зефірок «Їж наше». Трубочки для молока з какао. І желейки ленточки Ямі Гамі. Ну і мені здається, що це все. Так. Це все. І та, з такою кількістю солодкого я збираюся їхати до своєї сестри. Ну і ділитися з нею. Це на всіх. Ну і обзорчик закінчений. До наступного відео. Особливо обов'язково всі, якщо вам сподобалися мої солодкі штучки, то обов'язково ставте лайк і підписуйтеся. До наступного відео!